Добрий день, дорогі мої партнери. Сьогодні ми з вами продовжуємо розмову про наші екстракти New Life. І ось сьогодні ми вже добралися до п'ятої групи, на якій ми умовно з вами поділили наші екстракти. І сьогодні поговоримо про такі дуже цікаві екстракти, які залишилися в нас, так скажімо, на закусочку. Да? Дуже сильні, і їх можна було віднести до тих чи інших, але я їх віднесла в окрему групу. Чому? Тому що вони працюють і як онкопротектори, і з нашим гормональним фоном. От чому вони дуже цікаві. Ну, от давайте і почнемо. Наприклад, екстракт конюшини лугової. Конюшина лугова – це, по-перше, екстракт, який, він вітамінний засіб теж, але він живить сполучну тканину. А сполучна тканина у нас дуже багато де розташована по всьому організму, організмі взагалі є сполучна тканина, тому це і легені відновлення, і весь руховий апарат, скелет, весь наш скелет, руховий апарат оцей. От. І при бронхиті, при анемії, до речі, і як протиалергічна вона працює. І, звичайно, ну, і найбільше в нас все-таки напрацювань це саме у жіночому здоров'ї, тому що вона як фітоестроген, вона і працює при запаленні яєчників, і дуже добре покращує стан саме в період менопаузи. Тобто її можна додавати до еліксирів жіноча гармонія або окремо навіть пити, і дуже, ну, добре пом'якшується саме відчуття в період менопаузи. І колись в мене ще був такий випадок, ще на початку роботи у New Life була жіночка, яка хворіла на красну вовчанку, це таке системне захворювання, і от вона дуже була рада, що вона знайшла оцей екстракт як конюшина лугова, вона їй дуже добре допомагала, от набагато легше вона з ним себе почувала. Тобто такі теж були в нас напрацювання. Ходімо далі, так? Екстракт матки борової. Матка борова відома, ви її навіть і в аптеці можете знайти, але там будуть або трава або якісь настоянки. А в нас, я нагадую, хто, можливо, раптом не знає, що в нас усі екстракти, вони без спирту та без цукру. Тобто це чиста витяжка із рослин. Так от, матка борова, вона, по-перше, найперше, чим вона відома, вона нормалізує роботу репродуктивної системи, як у чоловіків, так і у жінок. От, тому це, звичайно, і вона підходить і навіть молодим дівчатам, в кого бувають порушення менструального циклу, і якісь запалення яєчників. Оце все підходить. В мене були випадки, коли молоді дівчата, молода дівчина, спортсменка, звичайно, там були навантаження, але в неї тільки почалися менструальні оці вже дні і порушилися і, звичайно, це спорт давав навантаження, але завдяки матки боровій ми налагодили цей стан, і потім він вже відновився і був, ну, став нормальним. Вона вже далі себе просто вітамінами та мікроелементами підтримувати стала. От, є, звичайно, завдяки матки боровій дівчата от, дійсно полегшують симптоматику при менопаузі. Оце жар, пітливість, оце це проходить. Якщо в когось є якісь такі захворювання, як ерозія, ендометріоз, сухість, коли вже ну, хто дівчата вже, хто старшого віку, так? От, оце теж матка борова, вона оце, цю симптоматику прибирає. Дуже багато різних захворювань, і спайковий процес, і міоми, і фіброміоми. І навіть коли під час менструацій наливаються груди і болять, от в кого менше, в кого більше, от таку симптоматику матка борова прибирає. І, звичайно, при мастопатії теж це буде продукт один із найперших, коли треба допомагати. Так, запам'ятали, да? Це в нас матка борова. Далі йдемо. Далі в нас іде солодка. Солодку дуже багато хто знає саме як відхаркуючий засіб. От, протизапальний, відхаркуючий і, до речі, протиалергенний це теж засіб. От, тому що знаю ще і навіть корінь солодки, ну, звичайний такий корінь зробили на отвар, відвар, і, ну, я, наприклад, своїм дітям давала. І в аптеці купляли сиропи солодкі, да, коли ще давно не були, звичайно, знайомі з нашими, їх навіть не було ще в дитинстві моїх дітей, да? От, то солодка дуже добре працює, як протизапальна відхаркуюча. От, де вона ще гарно працює, що менш відомо, це профілактика аденоми простати, аденоми передміхурової залози. От, це Стимулює кору наднирників, а це наш настрій. Це дуже часто, от даже хто буває на діагностиці, приходять і серце в порядку, але оцей імпульсивність якась може, вразливість, від чого залежить стан людини саме від стану наднирників. От солодка, екстракт солодки, він нормалізує роботу саме наднирників. І ще цей екстракт, він дуже добре є імуномодулятором і навіть допомагає в таких випадках, якщо є захворювання ВІЛ, допомагає навіть в таких випадках імунодефіциту людини. Так. Далі про що ми поговоримо? Поговоримо про чагу. Ой, чагу я люблю, і дуже багато хто любить, тому що, знов-таки, широкий спектр застосування чаги. Да? Чага – це, можливо, теж хтось не знає, напевно, але це робиться вона з гриба берези. Чага – це є гриб берези. І от береза, вона виробляє такі речовини, що коли вона бореться проти цього гриба, який росте в неї на дереві, на стовбурі, і саме оці речовини, які береза виділяє, оце їх беруть із цієї чаги і роблять, ну, це і є чага, їх беруть із гриба-паразита, і це буде вже чага. От. То, що виділяє саме сама береза, коли бореться з ним. І чага, вона, звичайно, зміцнює імунну систему, це сильний імунопротектор. Вибачте, онкопротектор, це сильний онкопротектор. І ну, в мене особисто якісь, от, по моїм партнерам, по споживачам, які найрозповсюдженіші напрацювання, це, звичайно, коли є вузлики на щитовидній залозі. От, це навіть коли, ну, вже такі сильні проблеми, там, звичайно, ми брали кілька комплекси еліксирів, екстрактів, але чага була дуже таким, можна сказати, основним продуктом, і зменшуються, десь уходять, десь зменшуються, десь затихають, але оце вона дуже сильно себе зарекомендувала, а саме, ну, як оце кажуть, зоб, да? Зоб по щитовідки, тобто або вузлики, в кого один, в кого кілька, і розсмоктуються, і уходять, або менше стають, і краще себе почуваєш. Також чага відома як те, що вона допомагає зменшувати болі при всяких таких там язвах, якихось таких, ну, язвах шлунку. От у мене був такий випадок теж ще на початку, як одна жіночка дуже сама собі нашкодила, коли пила дуже велику дозіровку вітаміна С аптечного, щоб не захворіти. І вона не захворіла, але заробила собі виразку шлунку. І от вона там більше місяця нічим не могла себе відновити, різними вона пробувала себе і ліками, і народними засобами, і не допомагало нічого. Їла там кашку, кашку, і все одно були сильні болі. От. І от на чагі, лише на одній чагі вона себе от, ну, відновила. От саме оцей, ну, то, що вона собі пошкодила шлунок. От саме чагою. Тобто там пішла регенерація, і вона почала вже їсти нормально, як і до цього випадку. Так, тому що чага нормалізує от саме мікрофлору кишківника і прискорює всякі-всякі загоєння, хоч то внутрішні, хоч зовнішні, вона їх ну, прискорює. Звичайно, так як вона багата, дуже-дуже багато корисними речовинами, то вона працює добре і для судин, і для серця, і відновлює саме от, коли ДНК клітини навіть пошкоджуються після якихось хімічних втручань, оце чага відновлює навіть на отакому, на ДНК рівні. От. Тому чага це такий у нас дуже сильний продукт для щитовідки, як для профілактики дуже багатьох таких хвороб, які я перерахувала. Так? От. Ну, взагалі нормалізує і обмін речовин. Коли, от згадайте те, що я говорила в минулому відео, коли рослина багата мінералами, мікроелементами, там всякими кислотами, смолами, вона багато функціональна. От чага одна із них. Тому читайте, я не все розказала про чагу, про неї можна цілу лекцію читати. Вичитуйте, але, ну, дуже-дуже корисний екстракт. І дивіться, якщо в нас є чага, це речовина, яку беруть із гриба-паразита, який виріс на березі, а є ще бетулін. Бетулін – це сама кора берези. От, і про бетулін ми з вами вже говорили, коли говорили про судини і серце, так? Але я хочу вам про нього ще раз нагадати. Чому? Тому що він теж багатодієвий, і він противірусний, антибактеріальний, він гепатопротектор, він відновлює от печінку саме на клітинному рівні. Він не відновлює, це розторопша відновлює, а бетулін, правильніше буде сказати, захищає і очищує, от саме очищує на клітинному рівні від всяких пошкоджень. От. І він, бетулін, крім того, він допомагає от виникненню теж всяких, перешкоджає виникненню всяких ракових клітин. Він допомагає організму бути сильним, виробляючи стійкість організму до всяких ушкоджень, у тому числі до мутації хромосом. От цим вони десь схожі з чагою, чому я про нього зараз і згадала, да? Тому що вони десь в цьому схожі. От, як онкопротектори. А так, звичайно, да, покращує навіть так само стан судин, поліпшує кровоток, прояви алергії. Тут він у нас більше розповсюджений, бо його з маленького віку дітям дають, якщо чагу вже дорослим назначають, то бетулін можна без усяких упереджень давати і маленьким діткам і під час температури, і під час якихось алергічних проявів. От, і підліткам, коли знижується тиск на погоду, при метеозалежності, оце в нас буде бетулін. От, і ще він дуже добре працює по відновленню легень, коли навіть був туберкульоз, а потім відновитися треба, то от він і бореться, і допомагає відновитися організму при таких от сильних яких-то перенесених захворювань. І ще бетулін підвищує стійкість до кисневої недостатності, або коли є якісь серцеві хвороби, ішемічна хвороба серця, або коли є просто сильні фізичні навантаження. От, теж бетулін буде дуже добре допомагати. Так, який ми ще екстракт сьогодні хотіли розглянути? Це екстракт перстачу білого. Російською це буде лапчатка біла, українською перстач білий. І теж от саме перстач білий, от на мені особисто, я його періодично пропиваю, тому що відчула, як він працює, і якщо говорити про мене, де я його відчула дію швидку і, ну, таку швидку допомогу, так скажемо, да? Коли при якихось стресових ситуаціях іде, на що завгодно може піти реакція. І в мене було таке, що в мене йшло саме на щитовидну залозу. І появлялося оце перщіння в горлі, <clears throat> таке, знаєте, покашлювання, перщіння і покашлювання. А було таке, а було навіть і таке, що я просто пропадав голос. От просто він пропадав. Інших, якось сказати, ну, пояснювань не було, лише стресові ситуації. І ну, таке може бути, коли стрес дає саме на слабе місце, саме на щитовидну залозу. То от лапчатка чи перстач білий допомагав мені, я перевіряла, я давала собі змогу і перевіряла, лише перстачом білим себе відновляла. Потім в мене вже, я ж теж експериментую і дивлюся, які препарати працюють. Тобто це був і селенометіонін допомагав у капсулах відновити щитовидній залозі і не допускати навіть потім, коли були схожі ситуації, як я по собі відчувала, то не допускалася до такої симптоматики, коли я пила селенометіонін. Або перстач білий. Він теж входить у нас іще у еліксир для щитовидної залози і в еліксир для жіночої гармонії. Є чистий, ось окремо лише тільки чистий екстракт перстачу білого. Тобто це нормалізація щитовидної, функції щитовидної залози і всього гормонального фону, от всього. І чим вона теж така дивна, така дивовижна, скажімо, ця рослина. Тут міститься майже вся таблиця Менделеєва, усі мікро- і макроелементи. Оцим вона, ну, пояснюється, як вона оце спрацьовує. Вона дає дуже багато оцього необхідного живлення нашим органам. І щитовидній залозі так само. Можливо, теж хто почує вперше чи не вперше, що наша щитовидна залоза, вона потребує дуже гарного кровотоку, і тут кровоток більший в 7 разів, чим до інших органів. І тому дуже важливо, який в нас кровоток саме в цьому місці, тобто в шийно-грудному відділі, так, і скільки в нас в наявності вітамінів, а саме далі не вітамінів потрібні щитовидній залозі, а мікро-макроелементи та мінерали. Так от, завдяки перстачу білого відновлюються мінеральний і сольовий обміни, всі обмінні процеси по всьому організму на клітинному рівні теж. Знов-таки перешкоджає лапчатка біла, знов-таки перешкоджає утворенню розвитку любих пухлин. М'які пухлини теж проходять, пухлини молочної залози особливо, так, і дуже добре працює по гарному стану нігтів і волосся, тому що це, ну, теж гормональний фон і всі обмінні процеси, показник здоров'я це будуть волосся і нігті. Ось, будь ласка, перстач білий додавайте до любих мінералів, які ви п'єте чи вітамінів, які ви п'єте в таблетках або в капсулах, додавайте ще лапчатку білу, будь ласка. Так. І ще завдяки лапчатці білій ще нормалізується вага і відновлюється потенція у чоловіків. Тому, будь ласка, і дівчатам, і чоловікам це той екстракт, який буде корисний. Так, на цьому обзор екстрактів ми закінчили. Далі будемо переходити до еліксирів та наших капсул, таблеток. От. А ви діліться своїми напрацюваннями в коментарях. Буду вам вдячна. Всіх обіймаю, всім.